Запланований виступ співзасновника Pink Floyd Роджера Уотерса в Кракові було скасовано після того, як коментарі артиста щодо війни в Україні викликали шквал критики. Друзі, всім привіт! Поїхали відео.
Hasta la vista, baby.
Уотерс мав виступити в Кракові в квітні наступного року, але відкритий лист, який він написав першій леді України Олені Зеленській, закликаючи її попросити свого чоловіка обрати інший шлях і критикуючи Захід за постачання зброї, спровокували неймовірний скандал. Представник концертного майданчика Tauron Arena, де мали відбутися два концерти Роджера Уотерса, повідомив, що команда виконавця скасувала виступ без пояснення причини. На сайті концертного туру Уотерса виступи у Кракові також не зазначені. Втім, у дописі в соціальних мережах Уотерс заявив, що це неправда, що він або його команда скасовувала концерти, і розкритикував місцевого чиновника Лукаша Вантуха через ініційоване голосування щодо оголошення Уотерса небажаною особою в Кракові. Лукаш Вантух погрожував провести збори з проханням оголосити мене персоною нон-грата через мої публічні зусилля заохотити всіх, хто бере участь у катастрофічній війні в Україні, особливо уряди С Ш А та Р Ф, працювати над мирним шляхом перемовин. Якщо пан Лукаш Вантух досягне своєї мети і мої майбутні концерти в Кракові будуть скасовані, це буде сумна втрата для мене, тому що я з нетерпінням чекав можливості поділитися своїм посланням любові до народу Польщі, написав Уотерс на своїй сторінці в Фейсбук. Так що це виходить, Уотерс хотів миру, а йому так відмінили чогось концерти? Ну так звісно його оголосити персоною нон-грата, і хай собі їде і дає вражці ці концерти. А що, коли почав гроші втрачати, то трошки дійшло, що багато набалакав? Чи як він думав? Про що він думав? А з приводу вирішення війни мирним шляхом, так це Росія напала на Україну. Якраз Україна хоче миру. Росія виводить всі війська з України, і ось одразу починається мир. Тому, Уотерс, ось тобі підказка. Ідеш прям до Путіна і кажеш, що йому робити. Ти ж за мир, ось давай, доведи це на ділі. Друзі, а яка ваша думка? Обов'язково напишіть її в коментарях. А я вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе. До зустрічі!